Єдиний телемарафон порушує права людини. Про це йдеться у звіті Держдепу США. Зокрема, там розповідається про санкції і обмеження з боку чинної влади проти ЗМІ і окремих журналістів, які, на думку влади, підривали суверенітет і територіальну цілісність країни. Деякі спікери, які критикували уряд, також потрапили до чорного списку. Сам же телемарафон є способом контролю над телевізійними новинами.
Твітерянин Хетселер. Я цілком усвідомлюю, що важкі часи потребують непопулярних рішень і колективні інтереси часом важливіші за індивідуальні. Але дайте людям надію, поверніть парламентаризм, приберіть сірих кардиналів, працюйте над інститутами. Невже так важко зрозуміти, що суспільство все бачить?
Зараз це ми маємо у звіті Держдепу дуже жорстко, дуже чітко, особливо щодо телемарафону. І в цей час якраз дуже дипломатично скажу, по-дурному звучать слова Шмигаля, що недоцільно кошти з марафону, які всі вже вважають абсолютною дурньою, перенаправляти на Збройні Сили України в той час, коли населення України, громадяни України вимагають цього. Ми також бачили звіт і по порушеннях, які в нас є в Україні від Європарламенту, де нам чітко звернули увагу на ті чи інші речі, і, зокрема, на відсутність, скажімо так, парламентаризму як такого, і на свободу слова, і на все решта. Я, з одного боку, кажу, що це є дуже добре, тому що коли ми констатуємо проблему, і коли це констатують нам вже ззовні, у нас є можливість це все виправляти, а у влади є нагода дослухатися, якщо вони хочуть подальшу допомогу для української держави. Але з іншого боку, це є величезна ганьба для України, тому що, по суті, з 2014 року ми виборювали свободу слова, вона встановлювалася дуже важким шляхом. Перепрошую, на 19-й рік у нас була така свобода слова, що ти вже навіть нічого не міг сказати журналістам, вони на тебе гавкали навіть ще до того, коли ти щось не так якось подумав, якщо ми говоримо про політичний простір. То тепер ми маємо дивну ситуацію, коли купа активних журналістів голосно мовчить.
Національний телевізійний марафон – ротаційна платформа каналів, які дотримуються урядової лінії у висвітленні війни, що надає владі високий рівень контролю над телевізійними новинами в прайм-тайм. Ба більше, деякі ЗМІ повідомляли про те, що вже навесні 2022 року їх позбавили вигідних контрактів на наземне мовлення та чинили тиск з боку Офісу президента.
Згадали у цьому звіті і вимкнення з цифрового етеру п'ятого каналу, також канали «Прямий» та «Еспресо». Ще тоді таке рішення критикували організації, які опікуються свободою слова в країні за її межами. Наш канал та «Прямий» подавали до суду на концерн радіомовлення, радіозв'язку і телебачення і Державну службу спецзв'язку та захисту інформації України.
Олексій Голобуцький. Одна з причин спротиву окремих американських політиків і цілих груп політиків утвердженню великих витрат американського бюджету на Україну – регулярні звіти Держдеп. Корупція – це окремий вектор, але свіжий звіт про стан прав людини в Україні знов вкотре вже зафіксував порушення конституційного права українців на отримання достовірної інформації, порушення права на свободу слова. Так, це все про дуже-дуже дорогий для кожного з нас єдиний телемарафон. Держдеп повідомляє конгресменів, що в телемарафоні представлена тільки одна провладна точка зору, що спікери підбираються тільки проурядові, що послідовно застосовується цензура. І заперечити ж нема чого, так все і є, свідок кожен з нас, кожен глядач. Звісно, Держдеп не включив до переліку претензій обов'язковий щодня натовп хороших русських в етері і величезний відсоток російської мови на добу мовлення, бо це не його сфера інтересу в плані дотримання прав людини. Не згадано й чим далі ближчий до плінтуса рівень довіри і при тому стабільно високий обсяг витрат з дефіцитного бюджету. Тобто частково це американські платники податків фінансують нашу жорстко цензуровану провладну пропаганду. Бо це так само не про права людини, але то вже таке. Насправді причин прикрити лавочку і без звітів Держдепа не бракує вже років два, але хто ж їх зачепить? А ми і далі обурюватимемось, чого це американці так опираються фінансуванню України.
Для нас, всіх державних діячів, важливо нагадувати українській владі, що Україна має розвиватися як демократична країна. Ненормально, коли журналісти Прямого і інших телеканалів дізнаються про новини в парламенті все одно з суб'єктивної точки зору від депутатів, тому що всі ми все одно маємо свій на це погляд, а журналісти мають повернутися в парламент.
Знаєте, пані Ірино, я завжди нашим глядачам нагадую, що хай вони не дивуються, але у багатьох документах і співпраці з НАТО, і Європейського Союзу там теж, зокрема, завжди прописані ці свободи. Це украй важливо, і без цього не беруть до спільноти європейських держав. Ви не тільки політик, ви ще й і журналістка, тому ви чудово знаєте, да, наскільки важливо, щоб в країні справді процвітала свобода слова. Цей звіт, який ви зараз згадуєте, він такий перший ґрунтовний, хоча б посли висловлювали свої певні занепокоєння протягом всіх цих 2 років повномасштабної війни і певної зміни політики в нашій країні. Як ви гадаєте, а оцей звіт, він чим найбільше викликаний? Чому от знайшли саме зараз цей момент? І найголовніше, чи не буде таке, що десь там на Печерських пагорбах хтось каже, що він його не читав, не знає, а власне тому нічого робити і змінювати не потрібно?
Ну, час, як на мене, виходу цього звіту є не випадковий. Конгрес, Сенат прийняли довгоочікуваний пакет допомоги Україні. Це дуже важливо. І я думаю, що Держдепартамент, який вболіває за Україну, і, звичайно, команда Байдена робила все для того, аби все-таки розблокувати цю допомогу.
Не зрозуміло, чому саме зараз послали цей сигнал владі українській. Дуже чітке розмежування і усвідомлення: українська армія, український народ, українська держава, яку підтримують, яку шанують, українську армію весь світ захоплюється, і в той же час українській владі посилають сигнал, що Україна має бути демократичною. Це хотілося б, аби оці 5-6 менеджерів, які монополізували зараз на Банковій і дипломатію, все-таки вміли читати між рядками і ознайомилися, безумовно, з цим звітом. Ну, мені здається, дуже важливо з ним ознайомитися напередодні Вашингтонського саміту НАТО, тому що для України, в принципі, найважливішим є інтеграція в НАТО і членство в НАТО, тому що це єдина наша безпекова парасолька від можливих там майбутніх зазіхань Росії, яка нікуди не зникне, нікуди не дінеться. І тому ми маємо дуже серйозно боротися за членство в НАТО. А, як ви правильно зазначили, фундаментальні свободи, демократія – це є засадничі принципи для членства в цій організації.
Валерій Прозапас. Порошенко в 21-му році. Треба негайно збільшувати видатки на армію. Гетманцев відповідає: «Это популизм, есть математика, с Российской Федерацией надо торговать». Порошенко у 24-му. Треба негайно збільшувати видатки на армію. Гетманцев: «Это дичь, не трошки марафон». Поки що 2-0 на користь Гетманцева. Радість то яка.
Навіть якщо вивести за дужки те, що марафон існує для піару влади. Я буквально днями намагалась прикинути в грошах, доцільно чи недоцільно зекономити пару мільярдів, які йдуть на марафон, які в умовній партії влади не вважають великими грошима. Це десь 100 тисяч FPV дронів. Це багато чи не багато? Доцільно чи недоцільно? Якщо в дронах врахувати статті бюджету, які шкода різати, то воно інакше має вигляд, Денис Анатолійович. 100 тисяч дронів там, 100 тисяч дронів сям, так дивись і на фронті буде вистачати, а не як зараз. На словах дрони є на фронті, а на ділі все ще не дуже.
Павло Нус. Щиро дякуємо американському істеблішменту, приватному сектору, Конгресу, Сенату, Білому дому, американським платникам податків. Але треба усвідомлювати, що затримка надання допомоги США, що, на жаль, призвела до втрат тисяч українських захисників, є результатом втрати комунікації української влади з республіканською партією США. Україна де-факто втратила двопартійну підтримку у США, яка була збудована за президента Порошенка. Десант депутатів «Слуг» до США нічого не дав. Зате заборона виїзду Петру Порошенку у грудні 23-го року зірвала його заплановані зустрічі з республіканцями, що як наслідок призвело до затягування прийняття рішення про допомогу. Політична відповідальність за втрати, що сталися через затягування постачання боєприпасів, цілковито лежить на діючій українській владі, і це факт, якого уникати не можна.